Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Послання апостола Павла до Римлян, розділ тринадцятий, вірші один, чотирнадцять. Кожна людина нехай кориться вищій владі, бо немає влади, яка не була б від Бога, а чинні влади встановлені Богом. Хто противиться владі, противиться Божій постанові. Хто противиться, той накликає на себе осуд. Правителі страшні не для добрих діл, а для злих. Хочеш не боятися влади? Роби добро і матимеш від неї похвалу. Правитель – Божий слуга, він тобі на добро, а якщо зло робиш, бійся, бо недаремно він носить меч. Він є Божим слугою, який відплачує покаранням тому, хто чинить зло. Йому треба коритися не тільки з огляду на його гнів, а й заради власної совісті. Тому ви й податки платите, бо вони слуги Божі, які саме за цим і стежать. Віддавайте всім належне, кому податок – податок, кому мито – мито, кому страх – страх, кому пошану – пошану. Нікому нічого не будьте винні, за винятком любові один до одного. Адже хто любить іншого, той виконав закон. Оскільки не чини перелюбу, не вбивай, не кради, не пожадай, та будь-яка інша заповідь міститься в цьому вислові, люби ближнього свого, як самого себе. Любов не чинить ближньому зла, тож любов – це виконання закону. Отже, ви знаєте час, що пора вже нам від сну прокинутися, бо тепер спасіння ближче до нас, ніж тоді, коли ми повірили. Ніч минула, день наблизився, тому відкиньмо діла темряви і зодягнімося в броню світла. І будемо жити пристойно, як удень, не в гульні та пияцтві, не в розпусті і розбещеності, не у сварках і заздрощах. Але зодягніться Господом Ісусом Христом і турботу про тіло не перетворюйте на пожадливості.
Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, благослови нас на читання і слухання святого Апостола. Відкрий наш розум до розуміння, а серце до прийняття істини. Нехай Слово Твоє живе в нас і приносить добрий плід. Амінь. Послання апостола Павла до римлян, розділ чотирнадцятий, вірші один, двадцять три. Слабкого у вірі приймайте без суперечок щодо переконань. Адже один вірить, що можна все їсти, а слабкий їсть зелень. Хто їсть, хай не зневажає того, хто не їсть, а хто не їсть, хай не осуджує того, хто їсть, бо і його Бог прийняв. Хто ти такий, що судиш чужого раба? Перед своїм паном він або стоїть, або падає. Але він встоїть, тому що Бог має силу підтримати його. Хтось відрізняє один день від іншого, а хтось вважає всі дні однаковими. Нехай кожний тримається свого власного переконання. Хто розрізняє дні, для Господа розрізняє, і хто не розрізняє днів, для Господа не розрізняє. Хто їсть, для Господа їсть, адже заносить подяку Богові, а хто не їсть, для Господа не їсть і дякує Богові. Бо ніхто з нас не живе сам для себе, і ніхто сам для себе не вмирає. І якщо живемо, для Господа живемо, і якщо вмираємо, для Господа вмираємо. Отже, чи живемо, чи вмираємо, ми є Господні, адже Христос тому і помер, і ожив, щоби панувати і над мертвими, і над живими. Тож чому ти осуджуєш свого брата? Чому свого брата зневажаєш? Адже всі ми станемо перед Божим судом, як написано. Я живу, каже Господь, і схилиться переді мною кожне коліно, і визнає Бога кожний язик. Отже, кожний з нас сам за себе дасть відповідь Богові.
Так що вже не осуджуймо один одного, але радше судімо про те, щоб не ставати братові перешкоди чи спокуси. Я знаю і певний у Господі Ісусі, що немає нічого нечистого самого в собі. Тільки тому, хто вважає щось нечистим, воно і є нечисте. Бо якщо через їжу твій брат страждає, то ти вже не з любов'ю поводишся. Не губи своєю їжею того, за кого помер Христос. Отже, нехай ваше добре не зневажається. Адже Царство Боже не їжа і не пиття, а праведність, мир і радість у Святому Дусі. Хто цим служить Христові, той і Богові до вподоби, і людьми шанований. Тож дбаймо про мир і про те, що служить для збудування одне одного. Заради їжі не руйнуй Божого діла, бо все чисте, але біда тій людині, яка їсть на спокусу. Добре не їсти м'яса, не пити вина, не робити нічого, через що твій брат спотикається, або спокушається, або слабне. Ти маєш переконання, май його для себе самого перед Богом. Блаженний той, хто не осуджує себе за те, в чому впевнений, а хто сумнівається, коли їсть, уже осуджений, бо робить це не з віри. А все, що не з віри – гріх. Дякуємо Тобі, Господи, за Твоє живе Слово, яке ми сьогодні почули. Допоможи нам не тільки слухати, але і виконувати Твою волю в нашому житті. Укріпи нас у вірі, надії та любові. Амінь.